Росіяни продовжують тероризувати місто. Напередодні ворог атакував безпілотниками. Внаслідок удару спалахнула пожежа у нежитловій споруді, повідомили в ДСНС. Пошкоджено СТО, багатоповерхівку, адмінбудівлю та зупинку громадського транспорту.
Ігор Терехов, міський голова Харкова, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Терехов, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас. Вітаю.
Пане Терехов, ви повідомляли, що червень був місяцем, коли було найбільше обстрілів по місту з початку повномасштабного вторгнення. Загалом, як це позначилося на функціонування критичної та іншої інфраструктури в Харкові?
Ну, дійсно, ви праві, що це був найважчий місяць для Харкова, бо ми зафіксували 142 атаки по місту Харкова, і дійсно дуже такі серйозні руйнації, які були. Це, по-перше, житлові будинки, цивільна інфраструктура, дитяча залізниця постраждала, як ви знаєте, цивільне підприємства, і дуже важко було. Але хочу сказати, що що стосується нашої критичної інфраструктури, то в місті все працює. Так нам вдалося отримати і енергопостачання, і водопостачання для містян. Працює громадський транспорт. Так було важко. Я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним службам, волонтерам, які доєднуються кожного разу, коли ми приїжджаємо на прильоти. І разом ми робимо те, щоб для містян було більш-менш зручно знаходитись і жити в місті Харкові.
Росіяни нарощують інтенсивність ударів по місту. Розкажіть, будь ласка, чи змінюється тактика цих ударів?
Так, звісно, змінилася тактика ударів росіян. Якщо раніше вони направляли шахеди 1, 2, 3 в різні райони міста Харкова, то тепер ми фіксуємо те, що цілими групами залітають шахеди. Це ускладнює працю нашого ППО, як ви розумієте, бо дуже багато наплив таких шахедів і б'ють переважно в одно місто, два місця по місту. І тому такі важкі руйнації кожного разу прильоти можуть бути і повторні прильоти, ми це теж фіксуємо, на жаль, і працюють, одразу виїжджаємо на міста, і працюють працівники ДСНС, наші комунальні служби, але руйнація дуже-дуже серйозна.
Пане Терехов, а які категорії об'єктів найчастіше потрапляють під обстріли? Це енергетика, транспорт, медицина, освіта, інфраструктура. І загалом, які на сьогодні ви нарахували збитки, у скільки оцінюєте?
Ну, почну з останнього питання. Збитки ми оцінюємо тільки попередньо. Хочу сказати, це 10 мільярдів євро, але ж це коли працюють експерти, то ми маємо зовсім інші цифри, бо руйнація дуже-дуже серйозна і одразу їх нема можливості, знаєте, відзначити, але потім ми бачимо, що деякі будинки, на які ми розраховували щодо відбудови, зараз ми не можемо відбудувати, а вони будуть, на жаль, знесені. Що стосується інших питань, то дійсно я хочу сказати, що Харків дуже-дуже постраждав. Я б сказав, що це найбільше постраждавше місто серед великих міст України, і сьогодні тільки 8,5 тисяч житлових будинків, підкреслю, житлових будинків, вони мають руйнацію і пошкодження. Що стосується того, який сектор економіки найбільш постраждавший, я би відзначив це освіта. Бо з початку війни ворог цілеспрямовано бив по освіті, і ми маємо дуже серйозне пошкодження і руйнація, перш за все, шкіл, дитячих садочків. Крім цього, лікарні дуже постраждали. Ну і, звісно, житловий фонд, який дуже-дуже постраждав, і ми робимо все можливе, щоб якнайшвидше відбудовувати житловий фонд, щоб люди мали можливість жити в своїх домівках.
142 атаки за 30 днів – це не лише великі збитки для міста, але й серйозний морально-психологічний тиск на тих, хто залишається в ньому жити. Скажіть, будь ласка, як харків'яни реагують на цю нову хвилю російського терору? Чи збільшується, можливо, кількість тих, хто хоче залишити місто?
Ви знаєте, я хочу подякувати нашим харків'янам, які в переважній більшості залишаються у місті. Так, є люди, які, рятуючи життя своїх родин, власне життя, тимчасово виїхали з міста Харкова, але всі душою і серцем в Харкові, вони дуже цікавляться цією ситуацією, яка розгортається в нашому місті. Що стосується людей, які залишились, я перш за все дуже вдячний, вони справжні герої, бо кожного дня обстріли, кожного дня лунає по декілька разів повітряна тривога, і в таких умовах люди живуть, люди працюють, і все працює в місті Харкові. І це, перш за все, завдяки харків'янам, які сьогодні живуть у нашому місті.
Пане Терехов, а особисто для вас який момент був найскладнішим і де знаходите сили триматися і надихати городян?
Ну, знаєте, я хочу сказати, що немає того там найскладніше чи не найскладніше, йде війна, і ми чітко повинні розуміти, що поки ми не досягнемо справедливого довгоочікуваного миру, буде так і залишатися. І нам потрібно бути разом. Я з першого дня війни сказав, що ми разом, ми харків'яни, ми єдина родина, і будемо триматися до того, як досягнемо справедливого миру.
Наближається опалювальний сезон. Скажіть, будь ласка, якою мірою місто готове до нього сьогодні і з якими викликами стикаються служби, які готують інфраструктуру Харкова до прохолодної пори?
Знаєте, дуже великі виклики, які ми маємо. Ви знаєте, що ми були часи, коли ми по 8 разів на зиму перезапускали повністю систему опалення. Для нас дуже важливо підготувати місто до опалювального сезону. Така робота практично триває цілодобово, хочу сказати. Так, сьогодні ми сконцентрували свою увагу на зміну певних магістралей, на зміну каналізаційних колекторів. Для нас це дуже важливо, бо ті влучання, які були, вони зробили зсуви ґрунту, і ми сьогодні маємо руйнацію каналізаційних колекторів, які ми відпрацьовуємо. Сьогодні змінюємо каналізаційні колектори. Це дуже-дуже важлива робота. Вона триває, швидко просуваємося для того, щоб зробити до початку опалювального сезону, змінити. Так, це важка робота. Я дуже вдячний всім нашим комунальним службам. Це Харківводоканалу, Харківські теплові мережі, які працюють для того, щоб все це зробити. Для нас це дуже-дуже важлива робота. Ну і, звісно, готуємо котельні, децентралізуємо систему опалення, прокладаємо нові трубогіни для того, щоб люди взимку були з теплом.
Пане Терехов, росіянам не вдається зломити дух харків'ян і Харкова попри війну, попри руйнування, попри постійні обстріли. Місто живе і місто розвивається. Які важливі проєкти в Харкові зараз реалізуються, як багато коштів вкладається в розвиток і відбудову, і де берете фінансування?
Ну, звісно, я хочу сказати, що для нас дуже важливо, щоб ми не стагнували, щоб ми стояли на місці, а потрошку, незважаючи на війну, і розвивалися, і відбудовували все те руйнації, які є у нас. Так, звісно, ми не згортали жодного проєкту щодо будівництва метрополітену. Ми зараз на фінальній стадії, переговорної стадії з Європейським інвестиційним банком, Європейським банком реконструкції і розвитку. Крім цього, хочу сказати, значну увагу приділяємо громадському транспорту. Для нас це дуже важлива ситуація. Ми працюємо над перезапуском певних трамвайних маршрутів, які сьогодні дуже і дуже потрібні для тих людей, які проживають у місті в віддалених районах міста Харкова. Крім цього, звісно, відбудова житла. Крім цього, звісно, це будівництво підземних школ. Так, ми вимушені будувати підземні школи, і зараз ми вже побудували 4 підземні школи. Крім цього, будуємо зараз ще 6 підземних школ. І для нас це дуже і дуже важливо, бо наші діти потребують того, щоб вони навчалися в нормальних більш-менш умовах і, головне, в безпечних умовах. Тому створюємо ці простори. Ну і, звісно, працюємо над великими інфраструктурними проєктами, як я вже сказав, і каналізаційні колектора, і теплопостачання, децентралізація теплопостачання. Ну і, звісно, так званий енергетичний остров, над яким ми працюємо кожного дня для того, щоб мати певну незалежність від енергетичних систем, бо ми розуміємо, що ворог дуже коварен і може вразити в будь-який час.
Пане Терехов, а розкажіть, будь ласка, як зараз функціонує бізнес в умовах війни, яку допомогу зараз уже після 3 років повномасштабного вторгнення отримують підприємці Харкова від міської влади? І що може змінитися?
Ви знаєте, я хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний нашому бізнесу, бо їм дуже і дуже важко, бо були часи, коли цілеспрямовано ворог обстрілював бізнес, руйнував бізнес, і дуже багато підприємств постраждало. І я вдячний всім підприємцям, які знайшли в себе мужність, силу і віру в Харків, і віру в Україну, і відбудовують підприємства, перезапускають підприємства, нікуди не виїжджають з міста Харкова. І це дуже-дуже важливо, бо це люди, бо це праця, бо це створення робочих місць, заробітна платня людей, в кінець кінцем більш-менш нормальне життя для людей і для міста Харкова. Так, звісно, ми підтримуємо місто і хочу сказати, що ми надали пільги, ми скасували всі місцеві податки і збори, і вже більше року ми тримаємо це для того, щоб наші підприємці мали обігові кошти, для того, щоб вони створювали робочі міста, відроджували бізнес. Але так, ми зустрічаємося з підприємцями, великі зустрічі були для того, щоб ми розуміли і чули один одного, для того, щоб рухались в правильному напрямку, підтримуючи один одного.
Я, на жаль, з початку повномасштабного вторгнення в Харкові не був, проте всі мої друзі, які звідти поверталися, відзначали певний контраст, який ти відчуваєш, коли потрапляєш в місто, тому що з одного боку ти бачиш наслідки варварської російської агресії практично скрізь, але з іншого боку ти бачиш, як багато уваги міська влада приділяє, до прикладу, розбудові публічних просторів, парків, наскільки місто чисте і наскільки місто намагається дихати от свіжим повітрям в цьому пилу від російських ударів. Пане Терехов, скажіть, будь ласка, чому для вас важливо те, щоб Харків на сьогоднішній день продовжував інвестувати, зокрема в такі великі інфраструктурні проекти, як парки, як публічні простори і так далі, тому що я переконаний, що є люди, які можуть вважати, що це не надто раціонально в тих умовах, у яких сьогодні перебувають містяни.
Ну, по-перше, запрошую вас до Харкова. Будь ласка, приїжджайте, побачите все на власні очі і будете мати своє враження від міста Харкова. Так, дійсно, на жаль, ми маємо дуже серйозні руйнації щодо житлового фонду, щодо критичної інфраструктури. Але я хочу сказати, що для нас дуже важливо підтримувати місто чистим, щоб розвивалися не тільки парки і сквери, але й інші інфраструктурні проекти. Це дуже важливо для психологічного стану, для ментального здоров'я харків'ян. Крім цього, я хочу сказати і подякувати нашим славетним військовим, які боронять нашу землю, коли вони попадають до парків, коли вони попадають в місто Харків, для них це ковток свіжого повітря, для того, щоб люди, я спілкуюсь з військовими, і вони підтримують, бо вони кажуть, ми ж захищаємо людей, ми захищаємо нашу територію, ми хочемо бачити, що ці міста, вони живуть, працюють і розвиваються. Це головне.
Дякуємо вам, Ігор Терехов, міський голова Харкова, був з нами на прямому зв'язку.